тридцятого серпня зміївчани провели в останню путь нашого земляка-героя. Село Соколово в скорботі. Ми втрачаємо кращих, тих, хто ціною власного життя дарує нам спокій і приблизує нашу велику державу до перемоги. Олександр Лабунський народився першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селі Соколово. Навчався в Соколівській загальноосвітній школі. Після закінчення восьмого класу вступив до П Т У міста Мерефа. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік служив в лавах Збройних сил України. З дві тисячі тринадцятого року працював в місті Мерефа на А З С. дев'ятнадцятого березня був мобілізований до лав Зе Се У. Олександр був стрілець стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти однієї з військових частин.
Сьогодні надзвичайно, надзвичайно сумно і боляче, тому що прощаємося ми із нашим захисником, з нашим героєм. І для мене він хлопець, так, він чоловік, але він надзвичайно молодий чоловік, Саша Лабунський. Це наш односелець. Ми разом виросли, ми разом бігали на вулиці, ми разом дорослішали, закохувалися, грали в пісенного світофора і в жмурка. Потім я пам'ятаю, як ми проводжали його в армію, як пишалися ним його батьки, як ломилися столи, як ми вперше пробували на смак горілку. Я пам'ятаю його на зупинці, коли ми розмовляли, як він їхав на роботу, як зустрічав і проважав дружину з сумками. Це так важко сказати, що він був. Це неймовірно важко. Важко сказати, важко усвідомити. Ну, я просто вірю, що життя він своє віддав недаремно. Вічна я тобі слава, Саша, вічна тобі пам'ять, низький тобі уклін. І все-таки пробач. Я до кінця не можу збагнути за що, але пробач. Пробач, що ми сьогодні бачимо це сонце. Воно нам пече, але це щастя, що воно пече. Вічна тобі пам'ять, хай тобі буде царство небесне, хай твоя душа летить в рай. І якщо це можливо, ви, наші воїни, які захищали нас і покинули, захищайте нас із неба. Для нас це так важливо. А я, Саша, особисто тебе ніколи не забуду. Світла тобі пам'ять.
І вічна пам'ять.
Олександр загинув двадцять третього серпня у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону від отриманих осколкових поранень, несумісних із життям, внаслідок спрацювання міни пастки окупаційних військ Російської Федерації поблизу населеного пункту Великі Проходи Харківської області. Загинув як справжній захисник і герой, обороняючи Україну, відстоюючи її незалежність та територіальну цілісність. Загинув за мир, за правду, за рідну мову, за рідну землю. Жодними словами не втамувати біль та не загоїти рани в душі. Світлий добрий спомин про захисника України назавжди залишиться у наших серцях. Герої не вмирають.
Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.